В минулому відео ми з вами говорили про те, що гарячі клавіші працюють в активних меню. Активні меню в нас підсвічуються червоним прямокутником. За замовчуванням, для того, щоб активувати певну зону, певне вікно, необхідно перевести курсор і клікнути в цій зоні. У мене ж це працює трішки по-іншому. У мене зона активується просто з переведенням курсору. Як це налаштування було зроблено? Клікаємо Harmony Premium Preferences. І нам відкривається вікно з великою кількістю налаштувань, які зараз ми будемо з вами поступово розбирати, і в тому числі доберемося до цієї функції перемикання активності зон. Чому це зручно поміняти? Для того, щоб пришвидшити процес роботи. Але деяким це, можливо, буде і незручно. Можливо, вам буде простіше, щоб у вас була активація зони з переведенням курсора і кліканням. Це може вберегти вас від небажаних змін. Таке теж буває. Отже, ми з вами знаходимося у вікні Preferences, вкладка General. На що, перш за все, я рекомендую звернути увагу? Це поле Autosave. Натисніть Save Scene Automatically, і ви можете визначити інтервал, через скільки часу програма буде автоматично зберігати ваш проект. Дуже рекомендую вмикнути цю опцію, тому що, як ми всі знаємо, творчі люди – це біль, коли наш проект не зберігається і ми не можемо повернути всі ті години роботи, які ми напрацювали через різні обставини. Тому Autosave – це наше все. Далі переходимо в поле Options, і та опція, яка дозволяє мені активувати певні зони просто переведенням курсора, це Focus on Mouse Enter. За замовчуванням тут галочки немає, вмикаємо галочку, і тоді ви зможете, просто переводячи курсором, це робити. У вкладочці Advanced я дуже рекомендую одразу вмикнути Support Overlay and Underlay Arts. Коротко кажучи, що таке Overlay and Underlay Arts? В меню Камера ви можете побачити ось такі кнопочки: Set Overlay as Current Layer, Set Line Art as Current Layer, Color Art and Underlay. Коли у вас цієї галочки немає, якщо ми це прибираємо, то вам видно тільки Line Art і Color Art. Поверну одразу собі свої ці штучки. Advanced. Якщо пояснити це коротко і лаконічно, це підшари або sub-layer и для drawing layer. Завдяки цим підшарам або sub-layer ам дуже зручно розділяти line, колір, світло і тінь. Про роботу з ними ми також будемо розмовляти в наступних серіях. Може таке статися, що поки ви ще не звикли до цієї програми, щось десь клікнули, клацнули, щось вилетіло, і ви не знаєте, як повернути те, що було раніше на місці. Для того, щоб це зробити, є дуже корисна опція повернути ем, workspace, боже, як це це сказати українською? Е, повернути робочий стіл за замовчуванням.
Де це знаходиться? Windows, Restore Default Workspace. І вам або приберуться вкладочки, які ви додали, або з'являться ті, які ви вимкнули. В будь-якому разі у вас з'явиться програма така, яка вона була на самому початку, коли ви її встановили. Я це зараз натискати не буду, щоб у мене не зникли всі мої чудо купа вкладочок, але ви можете це зробити. В меню Workspace ви можете вибрати собі таку конфігурацію вікон, яка буде зручна для анімації, для композитінга, для анімації покадрової і для скриптінга. Окрім всіх прекрасних функцій Toon Boom Harmony по анімації перекладкою, по анімації покадровою, по нодам і по роботі з три D, ще можна в Toon Boom Harmony писати скрипти і автоматизувати певні процеси, пришвидшуючи свою роботу.